Про головні події в краї в інформаційній програмі «Вчасно» на телеканалі Тиса-1. В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Доброго дня. 700 лікарів сімейної медицини на Закарпатті. На базі тренінгового центру, що знаходиться в Ужгороді, фахівці цієї спеціальності вдосконалюють свої навички. Для цього в інституті післядипломної освіти проводять семінари для сімейних лікарів, інтернів та медичних сестер. Перший тренінг цього року присвячений злагодженій роботі лікаря та медсестри. Фахівці вважають, професійну підготовку лікарів треба постійно вдосконалювати, а в цьому найкраще допоможуть практичні тренінги та семінари. Така практика поширена у країнах Західної Європи. Переймаючи досвід закордонних колег, закарпатські лікарі запроваджують подібну роботу на Закарпатті.
Вони працюють разом в команді. Медсестра у Британії працює дуже активно і серйозно, і багато чого може робити, на відміну навіть від наших лікарів і медсестер. Тому я думаю, що це цікаво буде послухати і лікарям, і медсестрам сьогодні. Ідея сьогоднішнього тренінгу – це є скринінг, тобто просів здорового населення на предмет виявлення факторів ризику і скритої патології. Тобто ця ідея скринінгу сьогодні нова для України. Ми робили завжди диспансеризацію, а скринінг – це ново, і нам треба вчитися у Заходу, які вже давно займаються скринінгом, чому який є науково обґрунтований скринінг.
На Закарпатті зникають першоцвіти. Масове знищення цих рослин з метою прибутку призводить до зменшення видів або ж повного їх зникнення. Більшість першоцвітів занесені до Червоної книги України. За зрізані квіти передбачений штраф. Проте це не зупиняє людей. Біологи та екологи б'ють на сполох. Правоохоронці ж проводять рейди, аби виявити та покарати порушників. Тему досліджувала Мирослава Шимон.
Маленькі, але надзвичайно привабливі букети з пролісків, шафранів та підсніжників мають попит на закарпатських ринках. Для продавців першоцвіти – додатковий прибуток, для рослинного світу – катастрофа.
Найгірше, коли зривають першоцвіти з цибульками. Взагалі є два види впливу, негативного впливу на види, на біологічні види. Це коли безпосередньо їх знищують, або коли знищують опосередковано, тобто знищують середовище їхнього існування. То, власне, от коли ми говоримо про першоцвіти, то це йде безпосереднє знищення їх.
Більшість із першоцвітів занесені до Червоної книги України. Відтак правоохоронці проводять рейди, аби виявити та покарати порушників закону.
Відповідальність наступає в першу чергу, це адміністративна відповідальність, і громадяни можуть Бути оштрафовані в розмірі до 24 неоподаткованих мінімумів доходу громадян. Це без урахування нарахування шкоди за конкретно взяту одну знищену рослину, яка занесена до Червоної книги України. Починаючи від 153 гривень і вище, це тільки адміністративне стягнення.
І екологи, і біологи, і правоохоронці зазначають, люди повинні зрозуміти, яку шкоду завдають природі. Наразі першоцвіти на межі зникнення.
Кілька форм впливу людини, людства на живий світ і на ці рослини. Як свідомий, оце, наприклад, свідомий збір рослин, їхній продаж, так, на букети або на розсаду. Інший вид несвідомий, опосередкований. Наприклад, це може бути осушувальна меліорація, тотальні вирубки на гірських схилах, переорювання площі. Так? Тобто знищуються місця існування цих рослин, і зрозуміло, що раз змінюються екологічні умови, то вони просто зникають з тих місць.
Із появою перших квітів правоохоронці спільно з лісівниками проводять рейди у місцях збирання, транспортування та реалізації весняних букетів. Екологи ж намагаються просвітницькими методами закликати людей не знищувати природу.
Скільки та яких ліків можна перевозити через кордон? Без декларування та оподаткування можна перетинати державний рубіж з певним переліком особистих речей у визначених обсягах. Це стосується алкоголю, тютюнових виробів та готівки. До особистих речей належать і лікарські засоби. Перетнути митну територію України без оподаткування можна з 5 упаковками кожного найменування ліків на одну особу, якщо вони не містять наркотичних речовин. Інформацію щодо того, які саме препарати і у яких кількостях дозволено перевозити через кордон, можна дізнатися у консультаційному центрі Чопської митниці.
І стосовно інших норм ввезення на митну територію України лікарських засобів, хотів би зазначити, що у разі наявності у громадянина відповідного рецепта, значить, дозволяється ввезення на митну територію України таких лікарських засобів в таких кількостях, які зазначені у рецепті. Звичайно, рецепт має бути завірений печаткою або лікаря, або медичної установи.
Колишнього начальника одного з відділів Держземагентства засудили за вимагання 280 тисяч гривень хабара. Набув законної сили вирок Ужгородського міськрайонного суду. Посадовець вимагав неправомірну вигоду у підприємця за надання в оренду земельної ділянки у 10 гектарів на території Пацканівської сільської ради Ужгородського району. Правоохоронці затримали начальника відділу у червні минулого року після одержання першої частини грошей – 132 тисяч гривень. Суд визнав обвинуваченого винним і призначив йому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 3 роки.
Обмін досвідом в Ужгороді відбулися словацькі наукові читання за участі майже 60 науковців, експертів, студентів, громадських і культурних діячів Закарпаття та Словацької Республіки. Організований захід науково-дослідним інститутом Центральної Європи Ужгородського національного університету. За рік свого існування інститут проводить такі наукові читання вже вчетверте та зі словацькими колегами вперше. Мета цих наукових читань – формування історичної ретроспективи та обговорення сучасних альтернатив розвитку українського та словацького суспільства під впливом багатьох чинників.
Це тема громадянської структури, інтелігенція, студентство у Словаччині та в Україні. Тобто ми хочемо порівняти, яким чином розвивалися наші два суспільства протягом попередніх 20 років свого розвитку, і що із словацького досвіду ми можемо запозичити для розв'язання сучасних проблем в Україні. Я думаю, що висновки можуть бути дуже цікавими. А також ми плануємо, що по результатам цих читань буде опублікований науковий збірник, і всі автори присутні на цих читаннях, є запрошені давати свої матеріали для наукового збірника.
Мистецтво поза рамками. В Ужгородській неформальній галереї «Коридор» відкрили чергову виставку. В експозиції представили 14 проєктів, над якими працювали митці з Ужгорода, Львова, Києва, Хмельницька та Харкова. Особливість виставки в тому, що твори художників можна побачити лише протягом 3 днів, адже вони складені з матеріалів, які швидко псуються – хліба, капусти, квітів. Як із цих речей створили ексклюзив, бачила Марія Рибченко.
Welcome to Ukraine із хлібом-сіллю та прогулянка клумбою, де замість трави – зелені роги. Ці та інші експонати вражають глядачів на виставці в неформальній галереї «Коридор». Твори покликані змусити людей задуматися над сучасним становищем нашої держави та проблемою захисту довкілля. Своєрідну тему українських автошляхів висвітлили у проєкті «Дорога», над яким двоє митців працювали 4 тижні. Кажуть, аби зрозуміти картину, треба подивитися на неї з іншого боку.
Треба не бачити просто штучку, яка там бігає, треба побачити скоріше, як міняється сприйняття простору. На цій роботі, наприклад, яка називається «Дорога», зображена ніби точка, на яку ти фокусуєшся, але якщо ти їдеш в якомусь транспорті, дорога, бо вона ніби українська дорога, вона наша українська дорога, твій транспорт штовхає вліво-вправо, і ця точка, насправді, яка би мала бути статичною, вона стає такою, яка рухається в різні сторони, але ти все одно якби до неї їдеш.
Декому з художників для висловлення своїх переживань навіть не знадобилися якісь матеріали. Один з експонатів буквально вишкрябаний на стіні галереї. На думку автора, кожен побачить у цій геометричній фігурі щось своє, чи то вир життя, чи проникнення в потаємні світи людини.
В том-то и дело, что каждый должен почитать Свое внутреннее ощущение, свою внутреннюю ассоциацию. Я бы назвал бы сейчас ее там «Круговорот», например. И все видели бы круговорот. Там кто-то подошел и сказал, а это линия горизонта, это Крым. Он так считает это. Я не хочу называть, потому что каждый зритель должен внутри себя найти эту ассоциацию, внутри себя должен это. Мы даем условия просто ему там 15 минут быть наедине с собой.
Уже традиційним для відкриття тимчасових виставок став перформанс, який цього разу виконала гостя зі Львова Ярина Шумська. Дівчина у своєму виступі використала борошно як символ створення чогось нового та раму – символ обмеженості можливостей.
Це був спогад про те, наскільки все-таки є оця певна асоціальність. Що це рама, це зовсім візуальний якийсь об'єкт, але він творить якусь таку обмеженість і виокремлює особу. Чи це художник, чи будь-хто, хто має щось таке в собі. Можливо, це підсвідомо, можливо, спеціально, але робить якесь певне обмеження. Ну і будь-яка рамка – це завжди обмеження, наскільки ми в ньому є або наскільки ми з нього виходимо.
Виставка триватиме до неділі включно. У цей час, навіть пізно ввечері, кожен охочий зможе відвідати галерею «Коридор» та оцінити художні вирішення сучасних проблем людства у тимчасовій формі.
Рідні Адама і Єви живуть в Ужгороді, і це не жарт. Від кохання реальних носіїв таких оригінальних імен 14 лютого, День всіх закоханих, в них народилася донька Валентина. Уся ця історія сталася всередині ХХ століття. Про деталі дивіться далі.
Валентина – донька Адама та Єви. Ось вони, показує жінка старі фотографії своїх батьків. Розказує, тато був із Волині, а мама із Закарпаття, куди й відправили служити молодого хлопця. Тут вони зустрілись, закохались і, переїхавши назад на Волинь, народили 4 дітей. Те, що її батьки із такими біблійними іменами зустрілись не випадково, жінка до сих пір вважає Божим промислом.
Для мене то було все якось так піднято, я все так гордилася тим, що в мене тато Адам, а мама Єва. Я от і в дитинстві я так себе пам'ятаю.
Насправді не було якогось такого моменту, я не пам'ятаю в пам'яті, що от мама сіла і розказала мені, що от ти внучка Адама і Єви, там у мене. Тобто якось воно так все на протязі життя, так протягом життя вияснялися такі цікавинки. Завжди я цим пишалася і всім розповідала насправді.
Валентина Адамівна народилась в кінці 60-х, 14 лютого. В ті роки в Радянському Союзі дівчат масово називали на честь першої жінки-космонавта Валентини Терешкової. Про те, що її ім'я за кілька років буде асоціюватися виключно із Днем закоханих, жінка дізналась випадково.
А зрозуміла я то вже в 93-му році, третій, четвертий рік. Ми тоді жили Малосімейки, було вже в мене двоє діточок. І якось теж я <laughs> теж варила вареники, і якраз по телевізору говорили, що в Америці святкується свято Святого Валентина. І я до чоловіка говорю, що кажу, та то й мене так назвали за те, що я родилася 14 лютого. А він каже, та правда. Я кажу, подивися, скільки, хто тоді знав, що то буде таке свято.
14 лютого Валентина, донька Адама та Єви, ліпить фірмові сімейні вареники та пече капусту по-волинськи. Ввечері її вітатимуть із подвійним святом.
Гарна історія до Дня закоханих. Наразі у нас все. Більше розкажемо і покажемо у вечірньому випуску о 19-й. Хороших справ у п'ятницю, швидкого їх завершення та вдалого відпочинку на вихідних. На все добре.